Спікер Палати представників Майк Джонсон приєднається до брифінгу Комітету розвідки Палати представників щодо України, Ізраїлю та Близького Сходу, який проведуть директор ЦРУ Вільям Бернс та директорка національної розвідки Авріл Гейнс. Тим часом у Конгресі США тривають суперечки між республіканцями та демократами щодо питань нелегальної імміграції і убезпечення південного кордону країни, вирішення яких прив'язали до погодження додаткового фінансування для України. Виступаючи на прес-конференції, голова Демократичного кокусу Палати представників Піт Агілар заявив, що республіканці відмовляються від співпраці в цьому питанні, адже в такий спосіб вони хочуть використати імміграційну кризу з метою отримання політичних дивідендів для президентської кампанії Дональда Трампа. Своєю чергою спікер Джонсон назвав це припущення абсурдом.
MAGA Republicans in the House and Senate are walking away from a bipartisan deal that would strengthen border security, support Israel, and help Ukraine stop Putin's march through Europe, because Donald Trump ordered them to do so.
Республіканці МАГА, тобто прихильники Дональда Трампа, в Палаті представників і Сенаті відмовляються від двопартійної угоди, яка посилить охорону кордонів, підтримає Ізраїль і допоможе Україні зупинити марш Путіна Європою.
In a shameful display of partisanship, they are abdicating their responsibility to solve problems on behalf of the American people.
Тому що Дональд Трамп наказав їм це зробити. У ганебному прояві партійності вони зрікаються своєї відповідальності вирішувати проблеми від імені американського народу.
Even Mitch McConnell has surrendered, and Vladimir Putin, and he surrendered to Donald Trump.
Навіть Мітч МакКоннелл здався Володимиру Путіну, і він здався Дональду Трампу.
The floor speeches, the photo ops, the constant attacks.
That's absurd. We have a responsibility here to do our duty.
Це абсурд.
Our duty is to do right by the American people, to protect the people.
Ми зобов'язані виконувати свій обов'язок. Наш обов'язок – діяти правильно для американського народу, захищати людей.
The first and most important job of the federal government is to protect its citizens. We're not doing that under President Biden.
Перше і найважливіше завдання федерального уряду – захистити своїх громадян.
We have only a tiny, as you know, razor thin, actually a one vote majority right now in the House.
Ми не робимо цього за президента Байдена. У нас є лише крихітна, як ви знаєте, тонка як бритва, більшість.
Our majority is small. We only have it in one chamber, but we're trying to use every ounce of leverage that we have to make sure that this issue is addressed.
Фактично зараз більшість в один голос у Палаті представників. Наша більшість невелика, у нас лише одна палата, але ми намагаємося використати кожну унцію важелів впливу, щоб забезпечити вирішення цієї проблеми.
I have talked to former President Trump about this issue at length, and he understands that. He understands that we have a responsibility to do here. The president, of course, President Trump wants to secure the country.
Я довго розмовляв з колишнім президентом Трампом про це питання, і він це розуміє.
President Trump is the one that talked about border security before anyone else did.
Він це розуміє.
He ran on, as you remember, building the wall.
Президент Трамп хоче забезпечити безпеку країни.
Why? Because he saw this catastrophe coming.
Президент Трамп – це той, хто раніше за інших говорив про безпеку кордонів.
He knew that if we did not get control of it, we would be in this situation.
Він балотувався на цьому, як ви пам'ятаєте, на побудові стіни.
And that's why President Trump took executive action. He used his executive authority to get that system under control.
Тому що він бачив цю катастрофу. Він знав, що якщо ми не отримаємо контроль над цим, ми опинимося у такій ситуації.
President Biden came in reflexively and did exactly the opposite. And that is what has caused this crisis. It is well documented.
І тому президент Трамп застосував свої виконавчі повноваження.
I'm happy to share with you all, if you haven't seen it yet, our documentation of the 64 actions they've taken.
Він використав свою виконавчу владу, щоб взяти цю систему під контроль.
At least half of those, more than half, could be immediately reversed at the stroke of a pen.
Президент Байден рефлекторно вчинив протилежне, і саме це спричинило цю кризу.
And Joe Biden refuses to do it. And it is outrageous to me.